Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Пам'ятаєте, як декілька років тому, я вже не пам'ятаю, в якому це році, я свій зигопеталум пересадила на блок. Він тут так класно росте. Тут в нього доволі багато коріння і бульб. Трошки хочу його зараз підлатати. Ви знаєте, у нас оце білки бігають по саду. І цього року щось вони дуже е, здирали мох в орхідеях. Ось такий він гарненький. Я поливаю орхідеї. Сьогодні у мене вихідні, завтра на роботу. І те, що можна швидко зробити, деяких підлатую. І хочу, бачите, якось пішла одна бульба рости, вже воно квітконос в нього видно. І не достає до блоку, а я ж їх бризгаю. І цьому йому мало. Хочу зараз його підлатати. Як я хочу його підлатати? Я от сюди підложу кур... сфагнума, ну зовсім трішки, бачите? Так от і легенько під коріння. От. І лісовий мох, який у мене ще з поза того року лежить, його збризнула, і він як живий, дивіться. Як і живий. І зараз його так пришпандопаю нитками капроновими, ну, точніше, порізаних колготок. І на цю сторону, де я це зараз показувала, треба теж приложити мох, бо дуже тут пересихає. Постійно, з кожного росту він дає квітконос. Він вже такий квітконосик жирний, гарний, класний. Старий лист, ну, ще не знімається, тому я його і не трогаю. А ось по бульбах видно, коли він досить напивається, то бульби такі налиті, і старі, і молоді. А коли нова бульбочка росте, води недостатньо, і нові коріння ще ростуть, і теж не дуже гарно ростуть, тому що не досить йому води. Він любить попити, але любить пересохнути. Просохнути, тобто. То зараз я його підремонтую трошки, і треба вже буде гарно поливати, щоб заквітла ця нова бульба, яка росте вже з квітконосом. Зріст такий ще маленький новий, да? І квітконос <laughs> вже в половину.
А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення!